Коли вітри виводять свої витіванки, стежини вкриваються золотим оксамитом пожовклого листя, а повітря, настояне на цілющому ароматі пізніх хризантем, впевнено і граційно по павутинці бабиного літа йде свято для людей з дивовижною професією, простою і цікавою, необхідною і красивою, неповторною і чарівною для працівників культури. Людей талановитих і артистичних, доброзичливих і щирих, щедрих на тепло своїх сердець, відданих вдячним глядачам. Це люди, які ніколи не бувають самотніми, бо поряд завжди є віддані друзі, ті, хто літом і зимою, в жару і в холод завжди в строю, творчому, натхненному, живому, завжди готовому дарувати свій талант, вміння, чарівний спів, грайливу й задушевну мелодію, щире добре слово чи запальний танець. Одним словом, це аматори сцени. І сьогодні, дев'ятого листопада, найщиріші слова вітання і глибокої вдячності я адресую моїм найталановитішим, найкращим, надійним і вірним, усім теперішнім і колишнім учасникам художньої самодіяльності Гнідинцівського сільського будинку культури, моїм найвідповідальнішим і відданим творчій справі колегам, керівнику і акомпаніатору народного колективу, які вже півроку працюють лише за покликом серця, але завжди поряд, Інна Рубан-Оленіч та Сергій Журавльов. Вони міняють світ, почавши з себе, щоб досягти душею до небес. З професійним святом, з Днем культпрацівників і аматорів народного мистецтва. Щиро вітаю і доземно вклоняюсь усім і кожному за ваш труд, який ви вкладаєте в мистецтво, в прекрасне, у вічне. Хай Бог дає вам усім здоров'я, добра і радість, щастя, довгоочікуваного миру і можливість завжди дарувати людям прекрасні миттєвості в житті. Шануймося, бо ми того варті. Зі святом, мої найкращі!
Я йду до тебе вже давно, Крізь день і ніч, крізь все своє життя, журавлі у небі за вікном. Мої пісні, і хай вони летять, вони летять до тебе. Ти їх зустрінеш, а мене чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули, чекай, а може вся дорога без кінця, ти ж сам мені віддав її. Я йду до тебе вже давно, та все одно життя, мов день один, тільки сльози стали, як вино, гірке вино у келиху твоїм. Я підіймаю очі, ти їх зустрінеш, а мене чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули, чекай, а може вся дорога без кінця, ти ж сам мені віддав її. Чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули, чекай, а може вся дорога без кінця, ти ж сам мені віддав її, чекай. Не всі серця почули, чекай, а може вся дорога Без кінця, ти ж сам мені віддав її.